Всі решта питання ви залишаєте телефон Юрію Валентиновичу.
Щодня по кількадесят пацієнтів із хворими суглобами, задавненими переломами після кількох операцій.
Казав.
Професор Юліан Дутка із завідувачем травматологічного центру Волинської обласної лікарні Адріаном Філем оглядають кожного пацієнта, аналізують рентгенівські знімки та Ем Ер Те.
Далі. Це не є Скільки років ходите, пані?
За потреби скеровують на обстеження.
З тим,
Бабуся приїхала на консультацію з різкими болями в суглобі, мала кілька операцій, остання із заміни суглоба.
Впала.
Окей. Коли ходите по...
Став перелом шийки бідра. І отак болить, весь час болить, болить і болить.
Найбільша ваша проблема, що вже кістки багато немає в даному випадку. Дуже великий убиток кістки. Як кістки нема, то вже це є трошки проблемою, бо треба десь нарощувати ту кістку, додавати.
Problem aktualnie dotyczy, jak wspomniałem, biodra prawego.
Проблема стосується, як уже згадували, правого стегна.
Niemniej jednak trzeba zauważyć, że są zmiany zwyrodnieniowe w stawach kolanowych, zmiany zwyrodnieniowe w stawach kręgosłupa, zwłaszcza spondylolisteza.
Мушу зауважити, що є зміни в колінних суглобах, є зміни в хребті, а саме явище спондилолістезу, то, очевидно, цілий комплекс утворень і, що надважливо, пацієнтка терпить біль.
To wszystko oczywiście jest całością obrazu.
Треба поставити стегновий ендопротез, щоби позбавити болю, який виникає під час ходьби.
Niemniej jednak aktualnie pacjentka cierpi najbardziej na, z powodu obluzowania endoprotezy stawu biodrowego.
Переселенець із Чернігівщини упав з велосипеда і травмував кульшовий суглоб. Ходить із милицями.
На велосипеде с внучкой ехал. Она на раме. Ногу в колесо, я через руль ударился.
Ви просто впали з велосипеда.
У- упал на асфальт.
І ви лікувалися, пробували десь лікуватися?
Нам врачи сказали сразу менять сустав. Хотя вот ее врач на, ре- на реабилитации говорит, там можно было сразу три шурупа вкрутить и все. И он бы уже, говорит, давно бегал. А сейчас, говорит, время упустили. Вот болит, вот, вот это, вот это таз.
Pacjent ze złamaniem szyjki kości udowej, stawu biodrowego prawego i lewego, no, bardzo cierpiący, jest to etiologia urazowa, dłuższy czas chodził z pomocą lasek, no, dolegliwości narastają i teraz wymaga operacji, tym bardziej szybkiej operacji, że dotyczy to obu stawów biodrowych.
Пацієнт із переломом шийки стегнової кістки, стегон правого і лівого, але дуже терпеливий. Тривалий час ходить із допомогою милиць. Він потребує термінової операції, йому вже потрібні операції на стегнових суглобах, бо не може повноцінно рухатися. Імовірніше за все, ми його прооперуємо найближчими днями. Та не всім операції потрібні. Цей чоловік вижив після важкої Де Те Пе. У нього деформована нога, але ходить самостійно. Тому поки втручатися хірургам немає сенсу.
Шкіра бралася вся тут скрізь. І отут, і отут. Бралася шкіра.
Згинайте ногу.
Отак і отак.
Ну, добре, добрий результат. Добре би було вам замінити суглоб, але є великий ризик. Є великий ризик.
Да.
Не загоїться.
Один київський професор казав, що треба, обично тут все удаляється. Він каже, що треба так іти, десь тут робити.
Нестандартно.
Протез поставити?
Да, якщо ставити протез.
І
Jeżeli chodzi, nie boli, to lepiej nic nie robić.
Якщо ходить і не болить, то краще не треба нічого робити. Разом із професором Юліаном Дуткою на Волинь приїхав і його давній друг колега Jan Jaworski, який двічі в рік по півтора місяця працював у Кундіавському госпіталі Папуа-Нова Гвінея. Там медицина слабка і дуже потребує європейських фахівців. І досвід українських травматологів нині особливо актуальний. До того ж пан Ян священник і несе за кордоном ще й духовну місію.
Chciałem też towarzyszyć, zobaczyć nieco mnie się tutaj na Ukrainie robi, bo mnie dużo mi opowiadał o jakby postępie ortopedii i traumatologii na Ukrainie.
Хотів би побачити, що роблять в Україні, тому що мені розповідали про розвиток ортопедії і травматології. Цікавлять мене операції. Для мене це ніби продовження того, чому навчився у професора Дутки у Папуа-Новій Гвінеї у лікарні міста Кундіава, де він очолює відділення.
Więc jestem podobnie ciekawy i ciekawy jestem operacji. To jest dla mnie jakby kontynuacja tego, co się nauczyłem u profesora Dudki w Papui Nowej Gwinei w szpitalu Kundiawie, który kieruje oddział chirurgiczny.
А тут є пацієнт, за яким можна поспостерігати під час операції на стегні. Тим часом в операційну вже подали пацієнта. У нього численні ураження правої ноги з переломом стегна. Пацієнтові знеболюють лише нижню частину тіла, він при тямі і може спостерігати і чути те, що відбувається в операційній. Кожен свій крок хірурги контролюють рентгенівськими знімками. Щоби пацієнт міг ходити, йому вставляють спеціальну пластину, яку кріплять до стегнової кістки, що зумовить її зростання.
Blokuję. Jest, zablokowane.
To jest płytka, która jest, służy do leczenia małoinwazyjnego, zwłaszcza złamań takich złożonych z przemieszczeniem, po to, żeby szeroko nie odsłaniać pola operacyjnego, a zatem nie powodować jeszcze operacyjnego dodatkowego urazu.
Цю пластину застосовують при малоінвазивному лікуванні при переломах зі зміщенням, аби не робити широке операційне поле і, відповідно, щоб уникнути зайвих операційних ран. Такі травми дуже серйозні, бо ушкоджують великі ділянки і зумовлюють багато уламків, а особливо ушкоджуються м'які тканини.
Tego typu urazy są bardzo, bardzo groźne ze względu na to, że do, dochodzi do wielomiejscowego uszkodzenia, wielomiejscowego złamania, złamania wieloodłamowego, a ponadto uszkodzone są wcześniej tkanki miękkie, a warunkiem poprawnego wzrostu kości jest dobry stan tkanek miękkich i ich ukrwienie.
А умовою правильного зростання кістки є задовільний стан м'яких тканин і їх загоєння. Тому говоримо, що перелом – то не лише травма кістки, а й усіх м'яких тканин. Для цього пацієнта ми використали такі інструменти, що дозволяють через малий розріз встановити під м'якими тканинами над кісткою цю пластину і стабілізувати її через кілька отворів.
Zatem mówimy, że złamanie to jest uraz nie tylko kości, ale przede wszystkim tkanek miękkich.
Не розрізаємо тканини повністю, це сприятиме кращій фіксації. Наступного дня пацієнт Сергій уже розповів свою історію.
двадцать первого числа я получил травму, э, с- э, сломал э, этот, стегно. Ну, вот, мне через полтора часа увезли в лікарню, сделали допомогу першу. Ну, вот, потом повезли в другую лікарню, там поставили э, аппарат Илизарова. Ну, вот, а, пот- а потім привезли до областной лікарні. Да, я очень переживал, но укол поставили, я ничего не чувствовал. Ну, вот, и хорошо.
Як ви зараз почуваєтесь?
Хорошо. Я очень дякую профессору, врачам.
No, pacjent jest w pierwszej dobie po zabiegu małoinwazyjnym.
Перша доба пацієнта після малоінвазивної операції.
Nastąpiła zmiana metody z fiksacji zewnętrznej, czyli stabilizacji zewnętrznej, przeszliśmy na metodę N I P O, czyli, czyli małoinwazyjną metodę zespolenia wielodłamowego złamania kości udowej.
Замість зовнішньої фіксації і стабілізації ми застосували нову малоінвазивну методику з усунення перелому стегнової кістки. На цьому етапі ми задоволені, перебіг передбачуваний, пацієнт почувається добре, не температурить, однак вимагає подальшого лікування.
My możemy być na tym etapie zadowoleni, ponieważ gojenie jest prawidłowe, pacjent czuje się dobrze, nie gorączkuje, wymaga jednak dalszego leczenia.
Також потребує профілактики пролежнів, а насамперед руху в зоні коліна, що будемо від сьогодні практикувати. Поки медсестра готує перев'язку, Адріан Філь розповідає про специфіку і результати малотравматичної методики свого польського учителя-професора Юліана Дутки.
Це повністю. Колись то треба було звідси розсікти аж додолу. До ери малоінвазивних технологій репозиція відкрита передбачалася з відкриттям повністю цілого стегна при багатовідламковому переломі стегна. В даному випадку ми використовуємо невеличкий доступ для введення самої металоконструкції і через маленькі отвори виконувалось блокування цієї пластини.
Професор Дутка – спеціаліст світового гатунку, людина, яка все життя своє посвятила новітнім розробкам в галузі хірургії ортопедичної, хірургії суглобів. Тому дякую їм, що в такий непростий час для нашої країни все-таки вони вишукали можливість. Працюємо в майбутньому на те, щоб відвідати цю клініку в найближчому майбутньому, заключити такий якби договір про співпрацю, меморандум про співпрацю і надалі працювати з нашими колегами по різних напрямках діяльності.
За п'ять днів Юліан Дутка разом із волинськими колегами проконсультували понад сто пацієнтів і провели п'ятдесят операцій. Безпосередню участь польський професор брав у п'ятнадцяти із них.
Ні, це почиститься.